Вітаю! Я Богомаз Олег, пастор церкви Еклесія. З вірою в серці, що Господь буде спасати в Україні тисячі людей, ми залишаємось в Україні і рік тому почали нову церкву в місті Києві. За рік часу наша громада, церква виросла так, що щонеділі більше 500 людей приходить на недільне зібрання, і більше 60 дітей щонеділі є на недільній школі. І всі ці обставини привели нас до того, що ми почали молитися і просити у Бога, щоб нам знайти приміщення для церкви. Після молитов і пошуків ми знайшли приміщення і вже дали перший завдаток, щоб придбати прекрасне приміщення для церкви. На даний момент ми ще не можемо показати саме приміщення, тому що йдуть певні переговори і процес підготовки. Але ми хочемо показати вам нашу мрію, яким ми бачимо наше приміщення. Це великий простір, майже 3000 квадратних метрів площі, де ми можемо розмістити великий зал на 1500 сидячих місць, також потужний простір для дитячого служіння, для підлітків, для молоді, а також мріємо, щоб в цьому приміщенні був центр для того, щоб ми могли служити ветеранам і їхнім сім'ям. Ми віримо, що це місце подарував нам Господь. Але у нас є ще незакриті питання фінансові перед власником, тому ми потребуємо вашої допомоги. І ми будемо вдячні за ваші молитви, звісно, за підтримку, а також за фінансову допомогу. Якщо ваше серце розположене, щоб послужити і разом з нами творити тут історію, будь ласка, звертайтесь за посиланням і доєднуйтеся до справи, яку будує, я вірю, наш Господь в Україні. Хай вас всіх Бог благословить і воздасть вам за кожне насіння, яке ви посієте в цю справу. Будьте благословені.